Таємний покупець — це додаткова мотивація для клієнта працювати з вами. Ви дзвоните на гарячу лінію та починаєте робити замовлення як звичайний покупець. І задаєте уточнюючі питання, записуєте це на диктофон. Далі даєте зрозуміти клієнту, що це його точка росту, а не приниження його менеджерів і бізнесу в цілому. Це от говорю відразу конкретику. Це може бути або перед першою зустрічею, або після зустрічі, що ви додатково мотивуєте його купити. Або якщо він у вас уже купив, ви на якомусь із етапів можете зробити цього покупця для того, щоб клієнту відразу дати рекомендації. Це таємний покупець може бути і в телефоні, і в переписках. Відразу кажу, що у 95% бізнесів є проблема з переписками і з продажами, тому що, знову ж таки, ніхто не привик нормально продавати, нікого цього не вчили, ніхто це не вміє, тому всім можна якісь надати рекомендації. Важливий момент, просто у нас вже були деякі моменти із негативних, де ми вроді надаємо їм рекомендації стосовно продажів, але хтось реагував досить негативно, тому що ми надали ці рекомендації досить різко. Спочатку проговорюємо, що це тільки точка росту для вас. От я записав ось такі моменти, дивіться, на це можна звернути увагу, тут можна зробити допродажу, а тут можна питання задати. Що думаєте, що скажете?